Мені дуже сподобалося смс-повідомлення на електронну пошту. Вітаємо, ви серед двадцяти п'яти учасників, будемо ждати вас на навчанні. Це було дуже круто, бо це дійсно такий шок, бо коли дізналася, що було понад дві тисячі заявок, і я серед цих двадцяти п'яти, це ну просто круто. Це був дійсно дуже важливий день, дуже багато емоцій, нових знайомств. Червоний Хрест дуже гарно нас прийняв, все дуже сподобалося. У мене розвиваючі ігри на липучках і багаторазові зошити «Пиши, стирай» під брендом Lipkaplay. Я займаюся цими іграми, в принципі, відносно недавно. Я створюю їх сама, від дизайну до готової продукції. В цьому завдяки Червоному Хресту мені зараз допомагає мій помічник. Ми виробляємо ігри разом. Я дуже рада, що я отримала цей грант і що в мене повірили, бо це дійсно для мене і для моєї сім'ї дуже велика підтримка. Тут дійсно був такий момент, що тебе не розуміють. І коли в тебе вірять, це дійсно дуже важливо. Щиро дякую Українському Червоному Хресту та Австрійському Червоному Хресту за цю підтримку, за можливість розвиватися, масштабуватися і бути фінансово незалежним. Щиро дякую, велике вам спасибі.